Політолог Петро Олещук з нами. Пані Петро, пане Петро, доброго ранку, раді вас бачити.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
А, тож, давайте так, як бачимо, в великій політиці не обходиться без символізму. Джо Байден підписав указ про ленд-ліз саме дев'ятого травня, в день важливий для нас, для всього світу. А сьогодні рівно чотири місяці з початку війни. І ось підписаний, підписаний цей документ про надання нам статусу кандидату. Якщо б не було війни, от питання важливе, чи світило б нам ось цей статус кандидата в цьому році, чи ні?
Ну, мабуть, навряд чи, але це, знову ж таки, так само не питання України, це питання так само Європейського Союзу, якому так само треба було пройти достатньо серйозні тектонічні зсуви і злами а, психології. Тому що, починаючи з угоди про партнерство між Україною та Є С, яка вступила в силу ще дев'яносто восьмого року, Україна намагалася добитися від європейських політиків визнання своїх європейських перспектив. І на цьому шляху було подолано вже багато кроків, а і в тому числі чинним президентом, який за часів своєї каденції розгорнув достатньо серйозну активність з цього приводу. Ми можемо пригадати підписання низки декларацій, які відбувалися ще минулого року щодо підтримки, актив-, підтримки євроінтеграції України рядом країн-членів Є С. От, і це все відбувалося, але, знову ж таки, на жаль, відбувалося занадто повільно. Очевидно, в тому числі і через те, що європейські політики занадто довго і занадто сильно дивилися, в тому числі і на позицію Кремля. От, і нам справді довелося вже дійти до настільки трагічних подій, аби Європа нарешті збагнула, що Україна – це частина європейської родини, і це необхідно фіксувати, в тому числі на рівні вступу України до Європейського Союзу.
Так, от якщо казати про страшні події, от зараз ми покажемо фотографію, яка, до речі, зараз вона свого часу облетіла також світові ЗМІ, і зараз її знову почали показувати. Покажіть, будь ласка, планшет, якщо не складно. Це, це фотографія, це фотографія, а, ну, повна її версія, ми покажемо шматочок, це, це Буча, а, і фотографія ключів а, біля... Тут, тут на фотографії ми прибрали спеціально, тому що страшний кадр, там рука мертвої людини, і поруч, бачите, ключі з і брелок з логотипом Євросоюзу. І виходить, що українці ментально вже до цього були готові давно, але, бачите, знову ми платимо страшну ціну за те, щоб, за те, щоб ці зірочки офіційно вже були присутні на, на прапорах нашій країні. От насправді такі фотографії, вони нагадують, що дуже, дуже, дуже важка ціна цьому.
А скажіть, будь ласка, як е, за ці чотири місяці Європа змінила своє ставлення до нас? Ми бачимо, що Україна почала говорити зі світом і Європою, ну майже на рівних. Та чи готова Європа саме до такого союзника, якими ми є зараз? Ну,
Ну, тобто ми стали ближчими з Європою, правильно ми розуміємо?
да.
Ми стали ближчими, і справді це було результатом, в тому числі, достатньо активної дипломатичної роботи з боку України, українських політиків, українських лідерів. Тут можна згадати і дипломатичний марафон, який де-факто не припиняв і президент Зеленський, постійно проводячи якісь розмови, переговори, спілкування із європейськими лідерами. Можемо пригадати і візит низки лідерів провідних європейських країн до Києва, який відбувся нещодавно, і активність Міністерства закордонних справ, народних депутатів, які так само їздили по Європі, переконуючи, що це рішення має бути ухвалено. Але це не лише про якийсь, знову ж таки, символізм, тому що так само за цей період часу Україна досягла достатньо серйозних успіхів у реалізації вимог щодо членства в Європейському Союзі. Тобто ми вже, в принципі, і раніше більшу частину вимог, які були передбачені в угоді про асоціацію, реалізували. А ми вже після початку війни, наприклад, об'єднали енергетичні системи України і Європейського Союзу в єдину енергетичну систему. І багато інших рішень так само продовжують ухвалюватися, і вони будуть ухвалюватися найближчим часом. Тобто інтеграція до Європейського Союзу – це не щось одномоментне. Це в тому числі і достатньо така повсякденна робота із синхронізації стандартів, із різноманітних митних правил і тому подібного.
Угу.
І вона буде тривати і надалі, але значні кроки на цьому шляху Україна вже зробила. І в тому числі зробила вже навіть і після початку війни. Тому це справді відображення достатньо тривалих зусиль, які були спрямовані на це українським керівництвом, але й всім українським суспільством в першу чергу.
А, так, дійсно, ну, ми пам'ятаємо безвіз. От Європа спочатку надала нам безвіз, ми пам'ятаємо, як ми раділи цьому. А нині взагалі відкрила двері, надала широкі права для наших біженців, і фінансову допомогу.
Угу.
І Європа дійсно дуже-дуже сильно допомагає українцям, які, це майже сім мільйонів, які вимушено покинули Україну. От скажіть, будь ласка, це, до речі, ось те, що європейці так відкриті до нас, в цьому є якась, можливо, дійсно стратегія? Тобто, можливо, це такі оглядини, щоб подивитися на українців зблизька, познайомитися, які вони, ну, в, в житті справжні, для тих, хто навіть ніколи не був в Україні, вони зараз по всій Європі українці, вони можуть спілкуватися, дізнаватися, цікавитися. Яка от активна комунікація з українцями, що виїхали до Європи, і чи, і чи це вплинуло, до речі, на євроінтеграцію? Зрозуміло, що Більшість українців веде себе круто, є, звичайно, різні там історії, але це так, ну, знаєте, як то кажуть, в, в, в кожній родині таке буває.
Більшість.
Але от це дійсно можемо назвати такими смотринами, що зараз дуже багато українців в Європі.
Ну, до певної міри, хоча я думаю, що тут багато відповідних факторів. Звичайно, що Європа дивиться на героїчний спротив українського народу і так або інакше ставить себе на місце українців, думає про те, а як би ми себе поводили в подібній ситуації. Зрозуміло, що вони це все тримають у голові.
Угу.
Але справді останнім часом відбулося руйнація чимало різноманітних міфів, які в тому числі російська пропаганда насаждала по відношенню до України, до українців. Вони це все робили достатньо успішно в деяких європейських країнах. І зараз ці європейські країни відкривають для себе справжню Україну, не вигадану Україну, не пропагандистський шаблон, а справжню Україну, яка є насправді. І вони готові цю Україну підтримувати, і опитування, в, які проводилися останнім часом в європейських країнах, свідчать про те, що ще не було такого рівня високого підтримки євроінтеграції для України, як зараз. І зрозуміло, що європейські політики, вони на це все реагувати не, мо- не реагувати не можуть. І вони реагують. І оці рішення – це не прояв якоїсь волі одного окремого політика чи кількох політиків, навіть найавторитетніших. Це відображення певної колективної волі країн Європи, яка зараз на даний момент сконцентрувалася в одній точці. І зрозуміло, що йти проти цього ніхто з європейських політиків ніколи не наважиться. Але для цього нам справді довелося все ж таки домогтися, щоб Європа побачила справжню Україну, а не якісь ворожі пропагандистські тези.
А, наскільки мені відомо, Євросоюз, ну, насправді це досить молоде утворення з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. А, спершу воно існувало як с-, таке європейське торгівельне товариство. Започатковане воно ще, здається, в п'ятдесятому році. Тож комерційні відносини – це і є оця основна прагматична база існування Є С. Наразі ж, е, наша економіка переживає, мабуть, най-най-найскладніші часи, і зрозуміло, що наші проблеми автоматично стануть спільними проблемами, е, Євротовариства у разі вступу. І, е, що нам треба зробити, щоб максимально швидко зробити ось це євроінтегрування?
Ну, є, є низка, скажімо так, вимог, які були озвучені щодо реформування України. Вони, в принципі, загальновідомі. Вони стосуються і діяльності антикорупційних органів в Україні. Хоч, хочу відзначити, що, незважаючи на певні проблеми, да,
Да. А давайте, давайте, е, зачекайте, давайте коротко по пунктам. От скільки нам треба пунктів зробити, щоб от швидко зробити оцей крок в євроінтегрування?
А, ну там, власне кажучи, сім пунктів, вони стосуються, та, вони, вони стосуються, знову ж таки, в першу чергу, це призначення керівництва антикорупційних органів згідно до конкурсу, зміни в законодавстві щодо засобів масової інформації, знову ж таки, це їх, їх приведення цього законодавства у відповідність до європейських стандартів, це, знову ж таки, реалізація антиолігархічного законодавства і, знову ж таки, приведення його від відповідних норм.
О, давайте, сім пунктів. Перший. Це друге.
А це, знову ж таки, питання законодавства щодо прав національних меншин. От, ну, знову ж таки, там є ще інші норми.
Угу.
Я, чесно кажучи, всі так от одразу не згадаю.
Ну, ще три от залишилося там.
Да. Да, ну там це, це все це основне. Вони там досить різнорідні за своєю природою. Там деякі можуть виконані бути дуже швидко, деякі можуть бути виконані дещо пізніше, але вже представники нашого уряду, зокрема пані Стефанишина, вона заявила про те, що в принципі Україна цілком може реалізувати це все до кінця цього року.
От як,
Тобто для цього буде,
ну от якраз
Ну, це, я так розумію,
звичайно,
важливий, важливий пункт, просто важливий пункт, от нещодавно чули, там заява була від Нідерландів, категоричні такі заяви щодо проблеми корупції в Україні, тому що вона, якби, нібито ми боремося, але чомусь вона дуже в великих об'ємах присутня.
основні, правильно? М.
Наскільки швидко от можна вирішити проблему, проблему цієї корупції, тому що це, я думаю, одна з найбільших проблем, яка турбує європейців.
Та й не тільки європейців.
вона, вона турбує, вона турбує, і, в принципі, всі прекрасно розуміють, що на основі одного якогось рішення ми корупцію не подолаємо повністю, і немає жодної країни в світі, де б не було корупції. Але європейці, в першу чергу, цікавить боротьба України із системною корупцією.
М. А,
Корупцією, знову ж таки, інтегрованою в державну систему, в державний апарат, тому ці всі вимоги стосуються діяльності антикорупційної інфраструктури, яка була розбудована в Україні, це антикорупційне бюро, САП, і, зокрема, там мова йде саме про призначення керівництва відповідних структур. От, хоча треба відзначити, що, незважаючи навіть на війну, самі по собі антикорупційні органи в Україні продовжують свою діяльність. І, знову ж таки, європейці це знають.
Угу.
Але треба, щоб це було закріплено, щоб була закріплена відповідна процедура призначення незалежного керівництва для того, щоб ці органи могли повноцінно функціонувати. Ну і це от один із таких важливих моментів. А боротьба з корупцією, вона буде, вона буде вимагати багатьох рішень, в тому числі з дерегуляції, і вона буде ще тривати досить довго.
а скажіть,
І ми, європейці, так само це.
ні, ну ми ж розуміємо, що це не одного дня справа, ми це все прекрасно розуміємо. Але пані Стефанишина, до речі, запевнила нас, що до кінця року ми можемо е, надати Євросоюзу, що ми от всі ці сім пунктів вже виконали.
Але ми знаємо інший приклад, да? Це, наприклад, Албанія, яка вже досить довго чекає саме на членство в Є С, і Туреччина двадцять три роки. То невже вони за двадцять три роки не можуть оці всі сім пунктів якби виконати? Скільки реально, якщо от по правді казати, те, що кажуть до кінця року, це те ж саме, мабуть, як два-три тижні до кінця війни.
Да, ну, Туреччина і Албанія не воюють зараз з Росією.
Скільки?
Це важливий пункт.
Да, і до того ж вони, да, не воюють. Скільки реально нам треба часу?
<clears throat> Ну, стосовно вимог, то справді ми, я думаю, їх зможемо реалізувати достатньо швидко. Далі почнуться переговори. Скільки вони будуть тривати, сказати важко, тому що треба буде узгодити дуже багато моментів. Але треба сказати, що Україна, вона приходить до цього моменту євроінтеграції не з порожніми руками. Тобто не треба вважати, що Україна за цей час нічого не робила. Вона працювала, наприклад, в рамках угоди про асоціацію в напрямку узгодження законодавства. І ми досягли достатньо серйозних успіхів на цьому шляху. Ми досягли багато успіхів на інших напрямках євроінтеграційних кроків, тому тут не можна сказати, що Україна це починає з чистого аркушу. Зовсім ні, там вже досить багато є напрацювань, які необхідно буде розвинути і закріпити. Але ми всі з вами прекрасно розуміємо, що все одно вступ до Європейського Союзу в кінцевому рахунку – це рішення в першу чергу політичне. І саме політичні причини ставали на заваді євроінтеграції України раніше. Не, знову ж таки, відсутність якихось реформ. Хоча зрозуміло, що реформи потрібні, і вони потрібні в першу чергу самій Україні, тому що Україна повинна бути більш розвиненою, більш міцною, більш придатною, наприклад, для ведення бізнесу. Це всі прекрасно розуміють. І там ще багато треба на цьому шляху зробити. Але все одно це опиралося в політичне рішення, тому що всі боялися, в першу чергу, Кремля, Росії і війни. І е, от війна трапилася, і вже, в принципі, аргументів у Кремля для того, щоб і далі впливати на Європу, ну, у них вже не лишилося фактично. І Європа так само зрозуміла, що вони своєю політикою е, половинчастою, недосконалою, вони до цього всього призвели. Тому проблеми можуть виникати, вони будуть виникати, це буде дуже складний процес.
Ну, звичайно, звичайно.
Але все одно це в першу чергу політичне рішення.
А тоді на, наостанок от альтернативну довгому очікуванню, альтернативу довгому очікуванню вступу до Є С несподівано запропонував англійський прем'єр Борис Джонсон.
Угу.
Нагадаємо, що Британія вже не є, да, членом там Євросоюзу.
Yes, да, да.
А чи може бути коаліція з Британією, Сполученими Штатами, Польщею, країною Балтії, взагалі, можливо, навіть більш вигідною для нас, ніж Євросоюз? Чи ми цього не розглядаємо? Це може бути тільки там військова якась коаліція, а Євросоюз Євросоюзом лишається?
Ну, ви знаєте, я поки що не бачив, а, в чому конкретно ця ініціатива може втілюватися. Я поки що не розглядаю це як альтернативу Європейському Союзу, як можливо цікаве доповнення, в тому числі військово-політичне.
Угу.
Сполучені Штати це підтримують, отже, це не просто якісь розмови.
Треба буде дивитися, в що це може розвинутися, але те, що наші країни дуже сильно між собою пов'язані, мають спільні інтереси і будуть працювати тісно і далі, я маю на увазі країни Балтійського регіону, Польща, Великобританія, це факт. І це справді міг бути достатньо перспективний союз, який міг би поєднувати у собі різні елементи, в тому числі і військові. Але побачимо, як це все буде розвиватися, поки що це все існує лише на рівні ідеї.
Дякуємо.
Дякуємо вам. З нами на зв'язку був політолог Петро Олещук. Дякуємо.